Добрий день! Вас вітає товариство учнів «Країна знань», яке працює на базі Дніпровської гімназії номер дев'яносто три. В нашому товаристві працюють такі секції: українська мова, математика, географія та прикладна фізика.
Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перли виносить, писав Іван Франко.
За свою багатовікову історію існування математика накопичила безліч цікавих фактів. Мить – це цілком реальна тимчасова одиниця, що триває близько одної сотої секунди. Письменник Льюіс Керрол, який написав «Аліса в країні чудес», був математиком. Перелік цих фактів можна продовжувати, тому вивчайте математику.
Карта – це книга, яку можуть читати тільки ті, хто знає азбуку цієї книги.
Навіщо вивчати фізику? Щоб розуміти, чому розтягується пружина, чому крейда, підкинута вгору, все-таки повертається до землі, як пропадає і знову з'являється світло. Фізику потрібно вивчати, бо фізика – це все наше життя.